В Іспанії застрелили колишнього радника Януковича Андрія Портнова, якого звинувачували у державній зраді та корупції. Про це одночасно повідомили українські та іспанські ЗМІ. Проросійського політика вбили сьогодні зранку в елітному районі Мадриду біля воріт американської школи, куди він відвіз на навчання двох своїх дітей. Коли він повертався на парковку, щоб сісти в свій чорний мерседес, на нього напали двоє чи троє людей, які зробили щонайменше п'ять пострілів, останній в голову. Андрію Портнову був п'ятдесят один рік. Іспанська поліція розгорнула масштабну пошукову операцію. Були запущені дрони та гелікоптер, щоб спіймати зловмисників. Наразі розглядаються дві версії вбивства: зведення рахунків у рамках організованої злочинності або політично вмотивоване вбивство. Нагадаю, після втечі Януковича Портнов виїхав до Росії, де отримав російське громадянство. Потім він, зрештою, повернувся до України і, маючи вплив на судову систему, познімав з себе обвинувачення у державній зраді і втік до Австрії. Але доля настигла його в Іспанії. Як ви думаєте, чи дійсно це політичне вбивство і чому так багато гучних вбивств, пов'язаних з Україною, зараз відбуваються в Іспанії?